Всім привіт! Дуже рада вітати вас на новому відео у мене на каналі. На зв'язку Ksu Marchenko, вона ж Ксюхін. І сьогодні ми поговоримо з вами на дуже цікаву тему, яка присвячена аромашколі. Це спеціальний заклад, який в нас зараз існує онлайн, тому що українці наразі дуже сильно розкидані по світу, і дуже важливо нам всім об'єднуватися в незалежності від того, де ми знаходимося. Тому ця школа базується виключно онлайн на платформі, де ми навчаємося силі ефірних олій. І ми започаткували цю школу буквально декілька днів тому, на початку вересня дві тисячі двадцять четвертого. Це дуже важливо для нашої команди, тому що ми дуже хочемо, щоб українська мова лунала, щоб люди навчалися українською, і тому ми з командою присвятили цьому багато часу, багато годин підготовки, багато годин перекладів, багато годин запису. І нарешті ця школа стартувала. Я хочу вам розповісти, які там будуть теми, і розповісти про найголовніше, що ця аромашкола для кожного нашого клієнта і консультанта, звичайно, є безкоштовною. Тобто, якщо ви є у ком'юніті Power of doTERRA, то навчання для вас буде безкоштовним. Ви можете проходити його скільки завгодно разів і навчатися, навчатися, дізнаватися щось нове, тому що ці теми дійсно дуже об'ємні, їх аж вісім, кожна тема є дуже важливою. Я зараз хочу вам розповісти трішки про кожну тему. Хотіла зазначити одну дуже важливу річ, що ви не просто будете отримувати знання, а ви будете самі робити протоколи. Не, не бійтеся наразі цього, тому що, можливо, зараз ви ще не знаєте, як це робити, але наші вступні уроки якраз вас навчать і зможуть вам показати, чому це так важливо і чому нам так важливо було створити цю аромашколу. Бо наша ціль – це щоб ви були самостійними користувачами, щоб ви знали, якщо щось трапляється, що зробити, навіть якщо це трапилося вночі, навіть якщо нікого нема на зв'язку, щоб ви знали, щоб ви не губилися, щоб ви могли взяти, наприклад, навіть просто аптечку і зрозуміти, які саме ефірні олії вам підійдуть під цей запрос, які іноді бувають дуже-дуже неочікувані. Буває іноді страшно, тому що ми дійсно не знаємо, що робити, особливо коли ми в іншій країні, коли у нас, наприклад, десь нема страховки, коли у нас нема доступу ось так прийти до доктора чи записатися в клініку, щоб тебе перевірили. Це теж свого роду перша допомога може бути і просто підтримка нашого організму. Тому аромашколу я раджу проходити абсолютно кожному клієнту, знаходити на це час і знаходити на це ресурси, тому що абсолютно кожний урок буде мати домашнє завдання. І домашнім завданням буде якраз складання протоколу. У вас буде свій персональний куратор, який це буде перевіряти, який буде робити зауваження, якщо щось треба додати чи прибрати. І це теж дуже класно, тому що зазвичай всі навчання, які йдуть з куратором, з живим, <laughs> з живою людиною, вони коштують, знаєте, це найвища ступінь вартості зазвичай, тому що тут є людина, яка перевіряє все це. У нас це доступно просто кожній людині, тому цим, цим звичайно, варто користатися. І перша тема, яку ми розглядаємо в аромашколі, це підтримка травної системи з ефірними оліями та БАДами doTERRA. В цьому уроці ви дізнаєтесь, як влаштована травна система, що впливає на здоров'я травної системи, нові звички з ефірними оліями і як їх змінити, які олії допоможуть покращити роботу травного тракту і склади БАДів для травлення. Все це ви дізнаєтеся за годину п'ятдесят. Саме стільки йде у нас заняття. Перший великий урок, і я думаю, що ви його оціните. Наступний урок – зниження токсичності і токсичного навантаження. В цьому уроці ви дізнаєтеся природу токсинів, механізм їх впливу на наш організм, наслідки токсичного навантаження для здоров'я, як зменшити та взагалі уникнути токсичного навантаження і практичні рецепти для зниження токсичності в будинку, у догляді за собою та турботі про здоров'я. Багато людей навіть не замислюються, скільки токсинів ми самі тягнемо собі в дім, коли, наприклад, робимо прибирання, коли робимо прання чи навіть миємо наш посуд. І це все розглядається в цьому уроці. Урок номер три – це управління емоціями та стресом. Наразі, на жаль, ця тема максимально актуальна і нам дуже важливо навчитися справлятися, навчитися допомагати собі і людям, які знаходяться поруч з нами. І тому в цьому уроці ви дізнаєтесь, що ж таке стрес, чи можна повністю прибрати стрес з нашого життя, які є методи захисту, які емоції впливають на наш мозок та самопочуття, як справлятися з поганими емоціями, з поганими емоціями, да, це теж дуже важливо, тому що поганих емоцій не буває. Єдині погані емоції – це ті, що ми подавили всередині себе. Ми проговоримо про це на уроці. І, звичайно, які ефірні олії допомагають нам керувати емоціями. Навіть якщо у вас є тільки ця аптечка, наша базова, то ви можете вже використовувати її абсолютно на кожній темі. Тому вона і є найпопулярніша, тому що серед десяти олій, це не так багато, є олії, які можуть допомогти вам в будь-якій темі, яка розглядається в аромашколі. Дуже важливо, що коли ви здаєте протокол на тему, яку ви пройшли, тільки тоді, коли цей протокол буде прийнято, ви будете проходити на наступне заняття. Тому дуже важливий комплексний підхід і дуже важливо проходити всю аромашколу, до якої у вас буде доступ на три місяці. В принципі, завдань У нас вісім, уроків у нас вісім, і ви можете пройти її в легкому форматі, дуже-дуже лайтово, коли будете проходити одну тему за один тиждень. І тоді, в принципі, у вас вийде всього два місяці, але ми даємо три місяці про всяк випадок, якщо ви трішки затримуєтесь. Ще одна дуже важлива тема, яка є в нашій аромашколі, це підтримка дихальної системи. В цьому уроці ви дізнаєтесь, як саме працює дихальна система, бо ми в кожному уроці намагаємося давати теорію, намагаємося давати базу, щоб ви розуміли, як саме працюють різні системи в нашому організмі. Тому ця аромашкола ще дуже цінна. Ви не тільки дізнаєтесь про дію ефірних олій, а ви, в принципі, дізнаєтесь про себе і про своє здоров'я. Також ми розглянемо, які фактори впливають на роботу дихальної системи і чим її можна підтримати. Практичні рецепти, рекомендації – це завжди в кожному уроці, і що допоможе при сезонній алергії і проблемах з храпінням на ніч. Я теж знаю, що ці теми наразі є актуальними. Ще одна дуже важлива, дуже довгоочікувана тема – це діти та ефірні олії. В цьому уроці ви дізнаєтесь, як використовувати ефірні олії для дітей різного віку, тому що у нас немає спеціальних ефірних олій для дітей. У нас є дитяче дозування, і це важливо, про це ми теж будемо говорити. Розглянемо взагалі дитячу лінійку ефірних олій, тому що є спеціальна лінійка, тобто ефірні олії там такі самі, але розчин там спеціальний, і там дуже-дуже класно підібрані олії, які діти просто обожнюють, тому що не тільки діти, насправді, дорослі теж, а, тому що там дуже класні запахи. Ну і, звичайно, самі олії працюють, діти не завжди розуміють як, але знаєте, що цікаво? Ми помітили, що у дітей складаються свої інтуїтивні відносини з оліями, і чим раніше їх батьки з ними знайомлять, тим краще ці відносини. Вони вже самі іноді знають, яку олійку взяти, знають, для чого що працює, і дуже-дуже люблять дитячу серію. І такі, також ви отримаєте конкретні рецепти та рекомендації для вирішення різних задач з дітьми. Я знаю, що ця тема теж буде дуже популярна. І ще наступна тема – це жіноче та чоловіче здоров'я. В цьому році ви дізнаєтесь, як пов'язані гормони і здоров'я організму, а вони дуже сильно пов'язані, що управляє нашим гормональним балансом і як можна підтримати гормональне здоров'я за допомогою продуктів doTERRA. Я хочу забігти наперед і сказати, що це актуально і для жінок, і для чоловіків. У нас дуже багато жінок спочатку приходить, чоловіки зазвичай скептики, але це було і в моїй родині теж. Але потім згодом, коли вони бачать, як працюють олії, бачать свої результати, вони стають їх найбільшими фанатами. Повірте мені, це вже перевірено було дуже багато разів в дуже багатьох родинах.
І ще одна тема – це здоровий сон та розслаблення. В цьому уроці ви дізнаєтесь, які фактори впливають на сон, в принципі, взагалі, що таке здоровий сон, як себе підтримувати, щоб сон ставав відпочинком, а не мукою, і як допомагати організму розслабитися за допомогою ефірних олій. Я думаю, що ці теми будуть зрозумілі, будуть важливі для кожної людини. І закінчуємо нашу аромашколу ми темою доглядом за собою і з ефірними оліями. В цьому році ви дізнаєтесь, з чого складається наша шкіра. Це найбільший орган, до речі, у нас в організмі. Що насправді означають фрази «любов до себе» та «краса починається зсередини». Як не втратити обличчя та впоратися з найчастішими шкірними проблемами – почервонінням, акне, шрамами та пігментними плямами. Як доглядати шкіру в різному віці та зберігати молодість з ефірними оліями. Це можливо. Як, на, як доглядати волосся? Ця тема дуже улюблена у мене. Як навчити своїх дітей, а з часом і чоловіків, доглядати, доглядати себе за допомогою натуральних продуктів. І як підтримати здоров'я нашої системи виділення. Всі ці теми готувалися для вас, підбиралися для вас з, з любов'ю. І ми дуже сподіваємося, що Аромашкола ю ей стане для вас найкращим другом. Ми чекаємо вас там. Ми зробили пост, який я, звичайно, додам до цього відео внизу. Кожна з наших спікерів розповіла, чому вона обрала саме цю тему. Це українки, які живуть і в Україні, поза її межами, всюди, тут по світу. З деякими ми знайомі персонально, з деякими ми ще жодного разу не бачилися, але ми робимо разом дуже велику і дуже важливу справу. Я думаю, що нас можна поздоровити з таким кроком. Welcome в нашу арома-школу. Ми на вас чекаємо для того, щоб записатися. Якщо ви наш клієнт, вам потрібно просто зв'язатися з вашим консультантом чи написати мені, якщо ви не знаєте, хто є вашим консультантом. Якщо ви, наприклад, реєструвалися у мене і я ваш консультант, напишіть мені. Якщо ви ще не зареєстровані в нашій команді, ви можете це зробити, теж написавши мені. Ви можете писати мені в Інстаграм Ксюхін, Телеграм Ксюхін, сюди, в коментарі. Залишайте свої контакти, я з вами зв'яжуся. Якщо ви живете в Ванкувері, я буду дуже рада з вами зустрітися персонально, все розказати і показати, і, звичайно, привітати вас в нашій аромашколі. Дякую всім за увагу і дуже цікавого і корисного вам нового учбового року. До зустрічі в нових відео. Па-па!
Коли ви здаєте протокол, то у вас з'являється доступ до... Коли ви здаєте протокол за темою, якою ви... Коли ви здаєте протокол за темою, на якою ви зараз